Розпочалась прекрасна, прекрасна пора, пора Великого посту. Весна відродження, весна духовної радості, весна відпочинку і весна, коли кожна віруюча душа намагається знайти дорогу до Бога. Великий піст, він особливий для нас, він особливий у багатьох відношеннях. І ми знаємо, що піст, він має бути для людини, в першу чергу, внутрішнім, внутрішнім і душевним. В духовному відношенні ми є всі християни, православні, віруючі люди. І от свої слова я хотів би скерувати саме до тих людей, які, ми надіємося, стануть нашим майбутнім. І це наша молодь, це наші діти, це студенти, учні середніх шкіл, університетів, різних учбових закладів. Складно, звичайно, поститись в таких умовах сучасного життя. Але ми знаємо і віримо, дорогі діти, що ви наше майбутнє. Ми надіємося на вас, тому що ви наша і опора, наша радість, наша втіха. Ми хочемо будувати прекрасну країну, але без духовності її побудувати неможливо. І ось, якщо ми навіть не можемо відмовитися у питаннях їжі, тобто в тілесному відношенні, в фізичному, сьогодні я хотів би попросити, дорога молодь, це дуже важливо, що ми кажемо, як ми себе ведемо під час Великого посту. Наша поведінка. Так, у нас багато є прекрасних моментів у нашому житті, які прикрашають нас, але наші слова нас гублять. І от часто і старші люди, і жителі нашого міста, і викладачі звертаються за порадою, що робити, як порадити молодим людям, щоб вони були охайнішими у своїх словах. Тобто, дорогі діти, коли ми зустрічаємося один з одним і спілкуємося, ми хочемо щось підтвердити, щось сказати, але є слова, які ми можемо використовувати у своїй мові, а є слова, які являються гріховними. Тобто у церковному житті такі слова називаються сквернослів'ям. Це слова, які нечисті, брудні, це слова, які не прикрашають нас, а лише оскверняють. Ми хочемо себе поставити у суспільстві, чи у тій чи іншій команді, чи серед друзів, але нам потрібно пам'ятати, що словом ми себе можемо прикрасити, словом ми можемо себе і замарати, слово може і вбити. Тому, дорогі діти, Постіться, намагайтеся це робити щиро, намагайтеся казати добрі слова своїм друзям, близьким, батькам, навіть старшим. Ми не можемо якось сказати це чи переконати. Ви самі розумієте, яке непросте життя, але ж ми маємо це робити. І ось коли у спілкуванні зі своїми друзями, будь ласка, піст. І це, напевно, не тяжко підібрати ті чи інші слова. Блаженні ті, у кого чисте серце, але блаженний і той, у кого чисте добре слово, яке наповнене любов'ю. Будь ласка, бережіть себе, бережіть свої уста, бережіть один одного, і нехай Господь допомагає нам у ці дні Великого посту. Пасха буде розпочинатись, розпочнеться у православному календарному відношенні 1 травня. Тому з Божою допомогою і з Божою підтримкою нехай цей піст буде приємний. І те, що ми можемо зробити, будь ласка, не сваріться один з одним, любіть один одного, поважайте один одного, стримуйте свою мову. І ми надіємося, що все буде гаразд у нашому житті, тому що лише духовна і висококультурна людина може очистити себе, свою душу своїм відношенням до ближнього. І знову ж таки, якщо немає можливості поститися тілесно, фізично, постіться, відмовившися від тих чи інших розваг, приділяйте увагу навіть своїй дитячій, юнацькій молитві, щирій. Вона у вас щира, вона у вас добра, і Господь її чує, тому що Він сам сказав, що пустіть до мене дітей, не сваріться, не сквернословте. І ще одне, пам'ятайте про своє здоров'я. Здоров'я, воно надзвичайно важливе, а ми губимо його чим? Молодь дуже багато зараз упадає у інші такі неподобства і нищить своє здоров'я прив'язаністю, страстю до, на жаль, це біда, до куріння, до наркоманії, до пияцтва. Бережіть себе, бережіть своє майбутнє, бережіть один одного, і нехай Господь вам допомагає, дорогі наші діти. Будьте уважними до свого спасіння. Це не казки, це не вимисел, це наше життя. Життя, яке сьогодні маємо творити заради спасіння ми тут на землі. І як ми живемо, так будуть і навколо нас жити. Що ми кажемо, те будуть казати і нам. Нехай Господь укріпить вас у всі дні Великого посту. І Боже благословіння, дорогі діти, нехай перебуває із всіма вами.